Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про програму segway-ninebot, за допомогою якої ви зможете керувати власне самим Ninebot. Ось ця програма segway-ninebot. Щоб зайти в неї, вам потрібно спочатку зареєструвати свій аккаунт, створити свій пароль, і лише тоді ви будете мати доступ ось до цієї програми. Ця програма, на відміну від реплік, доволі інформативна, і тут багато є функцій. Ось зараз ви бачите на екрані вказано, що залишок пробігу дванадцять кілометрів, акумулятор сорок три відсотки і пробіг даного Segway становить триста одинадцять кілометрів. Далі ось тут Ninebot Mini нуль два п'ятдесят три S Pro версія е, зазначена. Закриваємо. Ось тут є багато доволі різних е, функцій. Допустимо, світові ефекти. Передня фара. Ми можемо її вмикати, вимикати. Ось як ми її увімкнемо, припустимо. Зажмемо відповідний датчик, то відразу світло вмикається. Датчик ми зняли руку з датчика, датчик, значить, відмикається. Стоп-сигнал. Тобто стоп-сигнал, якщо ми ось даємо задній хід, то відразу ви бачите, що нічого не працює. Зараз стоп-сигнал, і ось вам, будь ласка, відразу червоні вогники світять. Далі світові прилади ми так само можемо вимикати повністю, можемо вмикати. Далі тут є, як бачите, динамічна пульсація, повноцвітна пульсація, зміна кольорів, от відливи повноцвітні, одноцвітна хвиля може проходити. Бачите, ось, будь ласка, я собі можу міняти тут будь-який колір на власний розсуд, і відповідно той самий колір з'являється і там. Повноцвітна хвиля, попередження, три варіанти. Оце виходить ніби як, ніби як поліція. Я залишив ось на такому. Далі вертаємось. Налаштування. Тут є багато налаштувань. Пароль Segway, ну я вам його показувати не буду. Оновлення прошивки постійно е, обновляється.
Зараз поки що нема новішої. В момент, коли я лише купив даний Ninebot, я мав дві прошивки. І швидкість була спочатку сімнадцять, послідуюча прошивка дала швидкість вісімнадцять, і остання прошивка дала мені швидкість дев'ятнадцять кілометрів на годину. Налаштування швидкості. Як бачите, тут є режим спорт, режим новачка і безпечний режим. Безпечний режим сім кілометрів, режим новачка десять і максимально спортивний дев'ятнадцять кілометрів. Далі датчики. Датчики тут калібрувати можна його, якщо він у вас рухається вперед або назад. Далі автоподбор реакції руля. Тут ви можете або механічно, або включити, і у вас буде автоматично це все робити. І так само реакція в дорозі. Е, якщо, вон, якщо, якщо скутер вібрує, знижте реакцію в, в дорозі. Української мови, до речі, немає. Жаль, але що робити? І далі калібровка. Стандартно встановлено три і два, але ви можете рухати повзунок туди-сюди. Так, далі. Переключатель. Тут може бути колінний руль і ручний руль. Ручний руль у мене також є, я вам його покажу пізніше. Далі. Сигнал при руху назад. Ви його можете вмикати, можете вмикати. Сигнал захисту від крадіжок. Тобто, якщо ви заблокували свій гіроскутер і пішли, а хтось його хоче взяти, вам прийде повідомлення і він буде вібрувати. І дозволити включити все. Не знаю, що це таке. Дані чорного ящика тут є. Поки що нічого тут такого важливого немає. Зброс до заводських настроєк і виключити Segway. Виходимо. Далі моменти. Тут кожен із власників закидає якісь моменти свого, е, своїх подорожей, і ці всі е, тут йдуть е, різні, ті, різні відеоролики. Нам то не потрібно. Далі я, це мої дані, скільки я проїхав. шістсот метрів я проїхав. Задачі там даються, які потрібно виконати. Так. Далі профіль, прив'язка, список заблокованих, настройки конфіденціальності, управління. Ну, це все, що стосується от і мови. Як бачите, української тут, на жаль, немає. Ну, це, звичайно ж, погано, але як є. Так, далі почати запис. Ось нажимаєте, і далі ви можете керувати. І по джі пі ес у вас буде записувати, куди ви їдете, швидкість вашу, час, який ви проїхали, максимальну швидкість. Ось є ще ось така піктограмка. Вам може знизу йде запас ходу, тут буде скільки ви використовуєте енергії, ось це зверху, знизу буде час, який ви їдете, пробіг і температура самого Segway. І тут режим нічний, денний або автоматичний. Ось тут є опис панелі приладів.
Тут є, бачите, можливість е, повністю, от нажимаємо Ninebot S. І зараз вам повністю інструкція, що де знаходиться, як керувати, але все на англійській мові. На жаль. Е, так званий попередній, е, тут ще є попередньо, як е, необхідно проводити адаптацію на новому, на цьому пристрої. От, припустимо, безпечний режим керування. І вам показує, що можна робити, що не можна. Як, з яким нахилом їхати, з яким нахилом не можна їхати, і що можна робити, що не можна робити. Бачите, не можна їхати по горбам. Якщо ваша шви-, ваш ріст менше або дорівнює метр тридцять, не можна їздити двом одночасно людям, не можна їхати з дитиною. Також е, потрібно зупинятися і не можна їхати, коли хтось перед вами. І до чого це може призвести, якщо ви не будете дотримувати правил руху. І є тут руководство водія вже. Ну, я його вже теж пройшов. Спочатку, як правильно ставати на Ninebot. Маєте почути сигнал і лише тоді маєте стати. Ось я вам зараз продемонструю, тому що він інакше вам не покаже. Стаємо на Ninebot. Все. І бачите, п'ять секунд маємо так постояти. Далі йдемо. Далі показую, що потрібно повернути спочатку направо. Ось я повертаю. Показую, наскільки градусів я повернув. При цьому в голові, звичайно, крутиться. Ось, повернув. Тепер наліво. Це має бути триста шістдесят градусів. Я зараз неправильно трохи налаштував колінний руль, тому трошки недобре. Далі переходимо. Треба проїхати десять метрів. Ось я по кімнаті у себе тут наматую цих десять метрів. Їхати доволі прикольно, мені подобається. Опс, трохи назад. Так. десять метрів. Проїхали. Стоп, зупиняємось. Далі. Далі треба, показую, як треба сходити. Сходити одну ногу назад. І він має пропікати. Ось він пропікав, значить все чудово. Далі. Далі, як правильно брати його, підіймати. Ось, підіймаємо, ставимо. Все, пройшли інструктаж. На цім все закінчено. Тут ще є функція, тільки я не пам'ятаю, як зробити, щоб камера показувала, що ви їдете. Ось я зараз їду швидкістю два кілометри. Запас ходу дванадцять кілометрів у мене. Час дві хвилини тринадцять секунд. Пробіг нуль кілометрів. Ну, звичайно, бо я далеко не їду. Показую батарейку, наскільки я використовую. І нагрів самого Segway. двадцять один градус — це нагрів батареї. Тут ще якось показую, що можна підключати е, при цьому камеру, однак я не знаю, як це зробити поки що. Ось тут, де я знаходжусь, навіть джі пі ес-трекер показую. Ось, в принципі, ось таке це меню програми Segway. Воно просте, інформативне, однак без нього ви не зможете здійснити налаштування багатьох функцій.
Ось, дивіться, тут ще е, я трошки підняв вверх, і тут ще є варіанти. Можете включити безпечний режим, це швидкість сім кілометрів. Потім можна включити режим е, середній і режим спорт. Тут же максимальна швидкість дев'ятнадцять кілометрів. І, і розгон, <laughs> я вам скажу, доволі серйозний. Ось це десять кілометрів. Так, ой. Ви бачите, навіть показало, що я занадто швидко рухався назад. І це все пікає і показує. Дистанційне керування по Bluetooth можна здійснювати навіть. Ось, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні показати. Звичайно ж, краще було би це все робити на вулиці, однак поки що в міру певних обставин я цього зробити не можу, тому їжджу ось по будинку. Все. На цьому все. Дякую вам за увагу.